Розпочинаємо роботу виконавчого комітету про стан виконання бюджету Шосткинської міської територіальної громади.
Фінансове управління виносить на розгляд рішення про виконання бюджету. До бюджету Шосткинської міської територіальної громади за 2023 рік надійшло доходів в сумі 838 мільйонів гривень, що становить 99,7% до річного плану з урахуванням змін. В структурі доходів бюджету Шосткинської міської територіальної громади за 2023 рік питома вага власних надходжень складає 77,1%, офіційних трансфертів 22,9%.
Якого головного розпорядника бюджетних коштів ви моніторите зараз? Те, що ми домовлялися, що ви по черзі берете головного розпорядника бюджетних коштів, вивчаєте його видатки і даєте пропозиції по раціональному використанню бюджетних коштів. Це буде відомо громадськості. Ми повинні знати, хто як працює, як раціонально використовує бюджетні кошти. Притом це треба робити в січні, в лютому і кожен місяць. Хто за те, щоб дане рішення прийняти? Прошу голосувати, хто за. Прийнято. Про підсумки роботи зі зверненнями громадян.
Впродовж 2023 року до виконкому надійшло 9200 звернень. З них 14% – це звернення через особистий прийом, 42% – письмові звернення і 40% склали звернення, отримані через Сумський обласний контактний центр і урядову гарячу лінію.
Про погодження розміру батьківської плати.
Просимо погодити розмір батьківської плати за навчання в школах естетичного виховання з 1 лютого цього року. Останнє підвищення батьківської плати відбувалося в 2021 році. Плата підвищується приблизно на 40 гривень, і вона є найнижчою в області, навіть з урахуванням підвищення.
Нема порівнянної таблички.
В Сумах 205 330, Тростянець 218 273, Білопілля 150 180, Конотоп 150 – це до підвищення, з 1 січня у них вже підвищилось. Кролевець також 150, єдина. У нас ми підходили в зв'язку з попитом на які інструменти, так ми встановлювали цю батьківську плату. Якщо є більше попит, то трошки вище, якщо менше, то трошки менше.
Хто за, прошу голосувати. Приймається. Про погодження штатного розпису комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-соціальної допомоги».
Станом на 01.01.2024 року просимо затвердити штатний розпис у кількості 228 штатних посад. У порівнянні з на 1.01.2023 складає мінус 18,5 штатних посад.
Про надання одноразової матеріальної допомоги.
Дане рішення складає 2 мільйони 450 2 тисячі 900 гривень.
Скільки у вас по розпису бюджету на січень місяць?
Що стосується об'ємів на місяць, це складає 1 220 000.
По розпису 1 200 000, а пропонується 2 мільйона з половиною. Комісію я прошу більш принципово. Є різні випадки. Люба хвороба – це важко, люба хворобу треба допомагати лікувати. Але тих коштів просто в бюджеті немає. Їх просто з нас забрали більше 300 мільйонів гривень, яких ми недоотримаємо. Тому проведіть з комісією роботу. Ну що, будемо приймати? Треба людям допомагати, але те, що я сказав, будемо враховувати. Хто за, прошу голосувати. Приймається. Про надання транспортної послуги соціальне таксі.
Проект даного рішення виник у зв'язку з тим, що закордонна організація спеціальна програма підтримки Східної України, це німецький фонд, і співфінансування з Європейським Союзом впроваджується відповідна програма, і відповідно цієї програми будуть надавати нам
Нове соціальне таксі. Якщо ми приймемо це рішення, якщо все складеться, то буде просто в місті нове соціальне таксі, яке буде надавати послуги інвалідам і людям з обмеженими можливостями.
які потребують. Да.
Так я розумію?
Да.
Нема заперечення прийняти таке рішення? Приймається. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок військових дій, по програмі ми йдемо. Це яка тут категорія?
Діти з міста, діти з села, всі ми сюди включили одинадцятикласників.
Нема заперечень? Приймається. Про створення робочої групи.
Робоча група створюється з метою посилення грантової та програмної роботи на території Шосткинської міської територіальної громади.
Створюється робоча група для того, щоб посилити роботу по залученню грантів з різних громадських організацій, перш за все Європейського Союзу. Я націлюю всіх, не сидіть. Треба писати програми, треба знати, як писати, треба їздити відрядження, дивитися, підштовхувати ці питання і таке інше. Про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти.
Прошу затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України. І затвердити компенсацію по заявам 23 громадян на загальну суму 1 мільйон 691 тисяча гривень.
Ну, 23 громадяни, а в нас всіх було скільки?
На сьогоднішній день в систему «Дія» зареєстровано 104 заяви від
Це зовсім теж не та цифра. Там було у вас
285 домогосподарств вони взяли і ще працюють.
275 вже записано. В районі 300 як мінімум.
Опрацювали вони.
Виявилося ось при цьому ракетному обстрілі, що у нас більше половини людей не оформлені документи на власність.
Розумієте, більше половини. Вони не можуть отримати допомогу, тому що Дія не приймає, якщо твій паспорт не своєчасно фотографія вклеєна. Воно не приймає, якщо в тебе власність не зареєстрована. Воно не приймає, якщо власність зареєстрована дуже давно і не обновлена. І таке інше. Тобто у нас не оформлених море документів усіх. В плановому порядку звертаюсь до всіх, ми повинні свої майнові можливості оформляти.